Температура тіла – найважливіший показник стану організму. На різних ділянках тіла можна виміряти електротермометром. Протягом доби температура тіла циклічно змінюється. Вранці вона нижче, ввечері вище. А так температура коливається протягом тижня. Температура тіла – результат двох процесів, що відбуваються в організмі. Теплопродукція і тепловіддача. При енергії роботі м'язів утворених тепла збільшується. Теплопродукція. Внаслідок хімічних окислювальних реакцій в тканинах і органах. Тепловіддача – результат взаємодії наступних процесів: потовиділення, теплопровідність, тепловипромінювання, конвекції. При високих температурах зовнішнього середовища віддача тепла відбувається в основному за рахунок потовиділення. Завдяки збалансованості теплопродукції та тепловіддачі. Температура тіла людини за будь-яких умов залишається відносно стабільною. Весь тваринний світ ділиться: полікотермні тварини, які не мають постійної температури тіла, гомойотермні мають відносно стабільну температуру. Ізотермія у них забезпечується спеціальними регуляторними механізмами. До гомойотермних відноситься і людина. Допомагає підтримувати температурний гомеостаз додатково одяг. Оптимальна терморегуляція і птахів. Полікотермні тварини залежать від навколишнього середовища. Взимку вони втрачають свою активність. Змія, наприклад, не реагує на мишу. Ці жаби з неба здаються мертвими, але враження оманливі. Просто їх фізіологічний процес сповільнений. Температура знижена, дихання хоч і зберігається, але рідко.
Але ось стало тепло, жаби оживають. В теплі оживають і змії, стають активними, у них прокидається апетит. Миші активні й на холоді. А якщо притиснутись один до одного, стає ще тепліше. Це групова терморегуляція. В спеку тепловіддача допомагає втраті вологи. Інший приклад збільшення тепловіддачі – задишка у собаки. У виділенні тепла посилено беруть участь легені. Температурний гомеостаз дозволяє одним переносити пекучу спеку, іншим – арктичні морози. Людина пристосовується до будь-якого клімату. Однак людина не народжується з постійною температурою. Ізотермія встановлюється поступово, тому новонароджених оберігають від різних температурних коливань. Недоношені діти взагалі не здатні підтримувати температуру тіла. Тому їх розміщують у спеціальні камери з регульованою температурою кюветою. Тепло виробляється у всіх тканинах тіла. Особливо багато утворюється в м'язах, близько однієї третини. В внутрішніх органах, зокрема в печінці, розрізняють ядро, область утворення тепла і оболонки, що віддає тепло. Нагрівання тіла, теплові рецептори шкіри збуджуються. Збуджується і центр терморегуляції в гіпоталамусі.
Від гіпоталамусу по спинному мозку і відповідні нервам імпульси. Широко поширюється, тепловіддача шкіри збільшується, утворення тепла в ядрі зменшується. Тепловіддача залежить від судинних реакцій. В умовах спеки поверхневі капіляри заповнюються кров'ю, і віддача тепла збільшується. Інша картина при охолодженні тіла. Повернемося до схеми.
В цьому випадку збуджуються холодові рецептори шкіри і центр терморегуляції в гіпоталамусі. Від нього імпульси шкіри поширюються до тканин, теплоутворення в м'язах зростає, цьому сприяють їхні гормони. Тепловіддача в оболонці зменшується. Кров спрямовується в глибоке сплетіння. На холоді м'язи шкіри скорочуються і піднімаються волоски. З'явилися мурашки. Тремтіння збільшує теплоутворення. Контрастна температура допомагає тренувати судинні реакції. А вони, в свою чергу, сприяють регулюванню тепловіддачі. Особливо ефектне чергування високої та низької температури. Є прихильники й такого способу загартування – тренування теплорегуляції. Всім відомі моржі. Виявляється, той, хто звик до крижаної води, рідше піддаються застуді. Загартовуються і молодші, і старші. Але ось, якщо дитину з дитинства надмірно одягати, то механізми його терморегуляції залишаються незмінними. Такі діти схильні до застуди.